Добрий ранок, мої милі ромашківці! Сьогодні на ранковій зустрічі я хочу розказати вам легенду. Завтра в Україні велике свято – День Державного герба України. Герб – це один із символів України, на якому зображено тризуб. Золотий тризуб. Тож слухайте легенду «Сини». Колись давним-давно на білому світі жила жінка, яку звали Україна. У неї було троє синів. Сини росли достойними людьми. Вони були здоровими, щедрими, сміливими, гордими. І коли сини підросли, захотіли вони йти в білий світ, будувати своє щастя, будувати свою долю. Старшому сину мати Україна дала корону з трьома промінцями: воля, честь і свобода. Щоб в далекому краю зігрівала ця корона серце сину. Минув час, і завдяки своєму розуму старший син став великим князем. Променева корона зігрівала його на протязі багатьох років. Вона зігрівала і людей, які були біля князя, вела цих людей до шляху кращого життя. І звали цього старшого сина Герб Тризуб. Ще у жінки-матері України було два сини: син прапор і син гімн. Про прапора і про гімн ми з вами будемо говорити на других ранкових зустрічах. А сьогодні ми говоримо про тризуб.
Наш герб тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню ми внесемо між люди. Діти, любіть свою батьківщину. Любіть і згадуйте своє рідне місто Херсон. Ми вас чекаємо. До нової зустрічі!